А що ви думаєте з цього приводу? Я кажу, я думаю з цього приводу, що я готова сісти за стіл переговорів і подивитись в очі керівнику уряду, з яким я буду працювати, і сказати мої умови прийняття посади міністра охорони здоров'я. А які це умови? Перша умова, кажу я, це проведення міжнародного незалежного аудиту системи охорони здоров'я з відкриттям всіх корупційних схем, з притягненням до відповідальності всіх тих, хто був задіяний в цих схемах і то, хто розкрадав народні гроші. Друге, це є децентралізація грошей. Сьогодні Київ не має вирішувати, що потрібно купити Луганській, Дніпропетровській, Херсонській чи Івано-Франківській області. Всі закупівлі мають проводитись відкрито, в електронному вигляді, для того, щоб кожна людина могла зайти на сайт управління охорони здоров'я і подивитись, що управління планує купити в наступному місяці, у якого виробника і за які гроші. Для того, щоб не було ніякої спокуси утворити будь-які корупційні схеми.
Меня на ютубе убьют.
Третя умова – це було захід міністерства з новою професійною командою, яка не грає в корупційні ігри. І четверта передумова – це було передання повноважень відповідальності за якість лікування професійним асоціаціям лікарів, які мають затвердити протоколи лікування і які мають нести відповідальність за тих пацієнтів, яким вони надають допомогу. Наступного дня в уряді було зголошено, що Ольга Богомолець відмовилась від посади міністра охорони здоров'я. Тому, Ольга, тому я не вважала за потрібне заходити в ту систему, де хотіли отримати тільки мою картинку, для того, щоб замилити людям очі, щоб люди думали, що прийшла відповідальна людина, але вона не має ніяких важелів впливу. То саме було з посадою віце-прем'єра. Я не можу заходити на ту посаду, де я змушена приймати умови корупційних схем. Я не бачу в цьому сенсу. Ті хлопці, які помирали у мене на руках вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого листопада, лютого, ці хлопці помирали не за зміну облич в системі. Ці хлопці помирали за те, щоб змінити цю систему. І я, знаєте, мабуть, це був час, який в той час моє серце так зжалося в кулак і до цих пір ще не розжалося. Я згадую, як двадцятого числа, коли мені зателефонували двадцятого лютого, день річниця смерті моєї мами, яка була великим лікарем, великим педагогом, вона вчила практично всіх студентів нашого медичного університету. І я о восьмій тридцять зібралася їхати на цвинтар, на її могилу. І о восьмій тридцять мені зателефонували з Майдану і сказали, що почали стріляти. Ми разом з чоловіком, з дочкою одягнули свої бронежилети, які у нас стоять під дверями, і побігли бігом від Бессарабського ринку на Майдан, там, де стріляли. Піднялись під щитами в готель «Україна». На той момент там вже було Надзвичайно тяжко мені говорити про це, тому не плескайте, будь ласка, знаєте, це так як сповідь. Вже було двоє вбитих, і ми розгортали там медпункт, розгортали столи, не розуміючи взагалі, що відбувається, було об'явлено перемир'я. І за чотири години у нас було вже тринадцять тіл. Причому снайпери стріляли так професійно, так влучно, що вони не залишали ніяких шансів нам, лікарям, просто шансів не залишали врятувати життя цим хлопцям. Лікарі, які стояли в холі готеля «Україна», стояли так з посинілими руками, тримаючи шприці в руках, очікуючи, коли будуть заносити наступного пораненого, щоб не втратити секунди, зробити йому ін'єкції для того, щоб знеболити, щоб поставити капельницю, щоб зробити інтубацію. Але кулі залітали прямо в серце, вилітали через серце, коронарні артерії, в очі і в мозок. Тобто вбивці стріляли не для того, щоб зупинити людей чи налякати. Вони стріляли на знищення. І через декілька годин прийшов батько першого хлопця, який був вбит першим зранку. Він не встиг, вони з, він з сином змінялися по змінах, вони обидвоє були на Майдані. І він мав через тридцять хвилин в дев'ятій годині його підмінити. І він не встиг на тридцять хвилин вибігти на цю барикаду. І він стояв в готелі «Україна» на колінах поряд з тілом свого сина. А я в цей момент кричала в усі засоби масової інформації про те, що політики на хвилину мають забути, що вони політики, і стати людьми. І згадати, що із-за того, що вони не можуть дійти до порозуміння, що не, не можна, це є злочин в двадцятому, двадцять першому столітті робити геноцид українського народу, беззбройного, мирного, який просто вийшов для того, щоб захистити своє право жити без насильства і без корупції в цій країні. І я казала, що я звертаюсь не до тих людей, які дають накази стріляти, бо це не робить сенсу. Я звертаюсь до тих мільйонів, які зараз мовчать, що вони мають піднятися і стати на захист українського народу. І до всіх депутатів, незалежно від їх партійної приналежності, прийти зараз і подивитися, що відбувається. І після цього один з журналістів підійшов до мене і каже: я прошу вас, щоб ви підійшли до цього чоловіка, який стоїть на колінах. Я хочу з ним поспілкуватись. Мені здавалося, що це, знаєте, у журналістів своя робота. Але ми в той момент всі були просто в стані, я не пам'ятаю облич, що було в той день. І я підійшла до цього чоловіка, розуміючи, що він не буде в змозі говорити.
Я нахилилась до нього і кажу: скажіть, будь ласка, є телебачення, чи ви хочете щось сказати? Він на мене підвів очі і каже: я буду говорити, тому що я хочу, щоб навіть тіло мого сина, який мріяв жити в вільній країні, щоб навіть він мертвий служив українському народу. І хочу сказати, що такого героїзму, як ми бачили в ті дні, коли вісімнадцятого лютого в будинку офіцерів заходили сотки поранених, яким ми кололи знеболююче, якщо вони могли пересуватися, вони повертались назад на ці барикади. І їх били знову. І вони знову туди поверталися. Я хочу сказати, що Янукович і Путін сьогодні зробили майже неможливе. Вони об'єднали український народ. Вони підняли український народ над питанням мови, над питанням регіону. І якщо раніше, я з вашого дозволу зараз прочитаю вам, знаєте, після того, як Росія ввела війська на територію України, незважаючи на те, що моя мама народилась в Москві, мій чоловік говорить російською мовою, він військовий, вчився в Москві. Я сказала, все, я не буду більше говорити російською мовою. Але через декілька днів мені прислали вірш. Зараз я вам його прочитаю на російській мові. Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль, безликие. Вы огромные, мы великие. А вы жмете, вы все маетесь, своей завистью вы подавитесь. Воля в слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да, у нас в сердце кровь горячая, что ж вы нам за родня незрячая? А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми, все у снайперов под прицелами. Нас коты на колени ставили, мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей моются. Вам шлют новое указание, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями. И после этого стихотворения я поняла, Что украинский народ стоит выше, выше языка, выше религиозных конфликтов, потому что такие стихи мог написать только патриот Украины. И все равно, на каком языке он сегодня говорит, потому что наш с вами общий враг – это коррупция и вранье одинаково хорошо говорит на русском языке, а також розмовляє вишуканою українською мовою. Тому що сьогодні український народ обдурюють, його намагаються продовжувати тримати на колінах. Я вірю, вірю в нашу перемогу, вірю в те, що ми зможемо змінити цю країну. Далі читаю ваші запитання.